Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Осел і лев. Був собі раз осел. Забагато йому стало праці і батогів у господаря. Думає, давай втечу у ліс і буду жити на волі. Буду собі пастися по лісі, і хто мені що зробить? І, не думавши довго, втік від господаря та й прямо у ліс. Добре йому там, пасеться де хоче, не робить нічого. Ніхто його не б'є, відколи жиє, ще такого добра не знав. Аж раз дивиться, іде лев, страшний пристрашний, та й просто на нього. Ну, думає собі осел, аж тепер і кінець мені. Але поки лев дійшов до нього, він ось трохи отямився і поміркував собі. Ану, може, я його обдурю. Та й як стояв, бух на землю, ліг собі та й лежить. Мов і гадки немає, що лев надходить. А лев дивиться і ще здалека кричить. Ей ти! Хто ти там? Як ти смієш лежати? Чому не встанеш і не поклонишся мені? А осел мов і не чує. Лежить собі та тільки довгими вухами хлапає. Надійшов лев і знову кричить. Ану, зараз же встань, поклонися мені. А хто ж ти такий? Питається осел. Ти ще питаєш? Грізно крикнув лев. Хіба ж ти не знаєш, що я лев, над усіма звірями цар?
Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього свої очі. І що ж ти за дурниці балакаєш? Промовив він. Ти цар над усіма звірями. Хто ж тобі це сказав? Маєш то на документах? Хто тебе обирав на царя? Ану, покажи. Лев встав, мов чолом об стіну стукнувся. Хто мені це сказав? Та всі мені це говорять, що я над звірями цар. Хіба ж це неправда? Певно, що неправда. Не може тому бути правда, бо цар над звірями не хто інший, як я. Ти? Здивувався Лев. А ти маєш це на документах? Певно, що маю. А де, подивися ось тут. І він устав на рівні ноги і, обернувшись задом до лева, показав йому своє заднє копито, на якому була прибита новісінька блискуча підкова. Бачиш, це моя царська печать. Якби ти був царем, то й ти мав би таку. Ото вже диво, промовив лев. А я про те і не подумав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій, давай будемо боротися. Ходімо в ліс. Хто за годину наловить більше звірів, той і буде справжній цар. Добре, нехай так і буде, промовив осел. І з тим розійшлися. Лев побіг по лісі. Бігав, бігав, тут злапав сарну, там зайчика, там знову якусь звірину. За годину мав уже щось 5 чи 6 штук. Бере в мішок та й волочить до осла. А осел тим часом що робить? Пішов собі на широку поляну, де сонечко ясно світило, і насеред луки кинувся на землю. Ноги геть відкинув, очі зажмурив, язик висолопив на півліктя.
Сказав би хто, що й згинув та й згинув. А понад поляною все яструби літають. Ворони, кані, сороки, галки. Вся погана птиця. Бачать вони, лежить неживий осел, та й усі гуртом до нього. Зразу здалека заскакували, а там бачать, що не рушається. То й почали по нім скакати, дзьобати його. А осел нічого, тільки як котра пташина надто близько підлізе, а він клац її зубами або стук ногою, та й сховає під себе. Та так хитро, що другі і не бачать. Не минуло й години, а він уже надушив їх стільки під собою. Тоді схопився на ноги, як не стрепенеться, як не рикне, а птахи всі врозтіч. Осел забрав усю побиту пташню та й несе на те місце, де мали зі львом встрітися. Приходить, а лев уже там. Ну що? Каже до осла і показує йому свою здобич. Бачиш, кілько я наловив. Ну, та й дурний же ти, небоже, сказав осел і копнув його звірів копитом. Таких звірів я міг би був наловити зо дві копи. Та що вони варті? А ти подивися на моїх. Я тільки таких ловив, що у повітрі літають. Ану, спробуй і ти. Ні, я такої штуки не втну, відповів лев. Аж тепер я бачу, направду, що ти над звірями цар, а не я. Вибачай мені, що я так нечемно говорив з тобою. А видиш, промовив гордо осел, завжди треба бути чемним, бо ану ж наскочиш на старшого від себе, а тоді що буде? От і тепер я міг би тобі зараз за кару зробити смерть. Але вибачу тобі, бо ти з дурноти це зробив, а я не злої волі. Іди ж тепер і пильнуйся на другий раз.
І лев пішов, похнюпившись та підібгавши хвіст, немовби хто вилляв на нього бочку зимної-призимної води. Чи близько, чи далеко, здибав в лісі вовчика-братика. Здорові були, найясніший царю, каже вовк і кланяється низенько. Ех ти, не смійся з мене, вовче, каже сумно лев. Який ж то я тобі цар? А як то ні? Скрикнув вовк. Хто ж би смів інакше сказати? Мовчи, вовчику, шептом говорить до нього лев. Тут недалеко є правдивий цар. Як почує, біда нам, біда тобі й мені. Правдивий цар? Здивувався вовк. Що за диво? Який же є тут цар, крім тебе? А є, з перестрахом шепнув лев. Я сам його бачив. Там такий страшний, що за сила, навіть таких звірів ловить, що в повітрі літають. Богу дякую, що мене живого пустив. Та що ти говориш, леве? Здивувався вовк. Диво дивне. Знаю цей ліс не віднині, а ніяк не згадаю, хто б це міг бути. Як же виглядає той цар? Одне слово. Страшний, говорить лев. Вуха отакі, голова як коновка, а на задній нозі царська печать. Ніяк не вгадаю, хто ж це може бути? Клопотався вовк. Знаєш що? Ходи, покажи мені його. Я ні за що в світі, скрикнув лев. Досить уже раз страху наївся. Та ходи-но, чого боятись, заохочував вовк. От знаєш що? Прив'яжи себе своїм хвостом до мого хвоста. Сміливіше нам буде йти. Нехай так і буде, каже лев. Зв'язалися обоє хвостами докупи.
Та й пішли. Вийшли на горбик над полянкою, що на ній пасся осел. Лев зупинився, зазирає та й шепоче до вовка. Ось він, ось він, подивись. Обертається вовк, зазирає та й як не крикне. Дурний леве, де ж осел? А левові почулося, що новий цар уже близько. Як не злякається, та й в ноги. Через пеньки, через ярки, через колюхи, що було духу. Біг, біг, а далі та й втомився. Став та й озирнувся. А що, вовче, близько вже той новий цар? Але вовк тільки язик вивісив. Як був прив'язаний до лева, так і волікся за ним усю дорогу. А видиш, каже до нього лев, ти казав, що новий цар не страшний. А як побачив його зблизька, то ледве дух не спустив. Та вовк нічого й не відповів левові. Махнув лапою та й пошкандибав додому.